Друзі, привіт!
Привіт! У студії вас вітають ведучі програми «Рожеві окуляри» Рома.
Та Майя!
Слухай, Ром, у мене є до тебе одне питаннячко. Не боїшся?
Слухай, після того, як ти це сказала, тепер трохи боюсь.
Чи були в тебе коли-небудь стосунки на відстані?
Так, цілих три місяці.
І чим це все закінчилось?
На жаль, нічим, ми розійшлись.
Для багатьох пар в даний період стосунки на відстані – це нова реальність. Під час війни взагалі приходиться будувати навіть стосунки на відстані. Окрім цього, ці стосунки варто ще вміти зберегти.
Коли закохані могли бачитись кожен день, спілкуватися, сміятися разом з дотепних і не дуже жартів, зараз цей період став трішечки складніший.
Але давайте не будемо про негатив. У житті його і так вистачає. Давайте пошукаємо позитив у нашій сьогоднішній темі.
Так, дорогі слухачі, сьогодні побалакаємо про стосунки на відстані. Залишайтеся з нами! Подумаємо про позитивні сторони таких стосунків. Наприклад, з'являється більше часу для саморозвитку, або в цей період можна зробити те, що так давно було заплановано, але ніяк не вистачало часу.
Так, до речі, якщо вам довелось виїхати за кордон, це чудова можливість дослідити нову країну або місто, знайти нових знайомих, познайомитись з менталітетом цієї країни.
А потім щось цікаве та нове привезти до нас, щоб допомагати тут. Можливо, якісь традиції або технології. Це як просто розвиток у новій галузі. Ви можете отримати нові, цікаві знання.
Можливо, ви зможете знайти можливості для навчання за межами України, якщо забажаєте. За кордоном багато цікавих навчальних програм для українців, а згодом до навчання може приєднатися і ваша друга половинка. Також це хороше випробування для ваших стосунків. Так у вас буде змога зрозуміти, чи це саме та людина у вашому житті. А після такого випробування стосунки стануть лише міцніші.
А щоб правильно підтримати стосунки на відстані, ми розповімо декілька порад, але про це трошки пізніше.
Рожеві жарти.
Немає нічого страшнішого за відстань між гудзиком і діркою на джинсах.
Ніхто не міг передбачити війну, тому це те, що не залежало від нас. Ми не можемо контролювати ситуацію в країні, але якщо через це ми з половинкою опинились на відстані, це не кінець.
Спробуйте зрозуміти, що голодним немає чого віддавати. Війна – це складний час, під час якого багато людей відчуває безсилля, втрату сенсу життя і будь-яких бажань. Це нормально і тимчасово. Якщо ви разом пройдете такий важкий період і підтримаєте одне одного, то тільки зміцните власні стосунки.
Відстань – це тяжке випробування, але воно, як ніщо інше, вчить головному – довірі.
У стосунках на відстані може виникати відчуття, ніби партнер не приділяє вам достатньої уваги. Здається, що він би міг дзвонити частіше, цікавитися вашими справами більше. Подумайте, чому ви відчуваєте емоційний голод? Можливо, період на відстані від кохання можна використати для вдосконалення інших сфер життя, знайти нове хобі або приділити час навчанню.
Також у стосунках на відстані потрібно зрозуміти, що кожен розв'язує свої проблеми самотужки. Це може викликати труднощі, якщо раніше якимись справами займався партнер, а тепер доводиться вам. Тому важливо не ображатись та висловлювати претензії, а навчитись самостійно приймати життєві виклики. Ці знання можуть знадобитись вам у майбутньому ще не один раз. Якщо не знаєте, як платити за комуналку або не вмієте готувати, то це хороша можливість навчитись.
Ось декілька порад, як зберегти зв'язок одне з одним.
Діліться внутрішнім світом. Говоріть не лише про новини, а й про власні почуття і стани. Не відкладайте розв'язання проблем на потім. Накопичені непорозуміння збільшують негатив.
Робіть сюрпризи своїм милим, надішліть подарунок, квіти чи просто листівку. Зараз існують міжнародні сервіси доставки приємностей, тож проявіть романтизм. Напишіть одне одному довгі електронні листи. Це може внести особливу романтику в спілкування.
Створіть графік спілкування. Звучить не так романтично, як попередні поради, але це не зменшує важливість рутини. Дзвінки емоційно не дорівнюють побаченням, тому більше спілкуйтесь та вигадуйте нові форми уваги.
Згадуйте приємні моменти минулого і мрійте про щасливе майбутнє. Дякуйте партнеру за його неоціненне кохання та підтримку.
Бережіть ваші традиції та створюйте нові. У кожної пари є свої особливі ласкаві прізвиська, ритуали тощо. Не забувайте про них.
Будьте відкритими у проханнях. Раніше партнер міг сам побачити, що ви сумні, і приділити вам увагу. Тепер необхідно самостійно повідомляти про свої почуття.
Живіть повноцінним життям тут і зараз. Не забувайте займатися корисними справами, спілкуватись з цікавими людьми, отримувати нові враження, турбуватися про себе. Тоді у вас не виникатимуть докори, а з'явиться бажання ділитися приємним.
Не ставте стосунки на паузу. Краще не покладатись на те, що після зустрічі все налагодиться. Спробуйте щодня робити кроки для того, щоб покращити ситуацію. Кілька порад для вас, якщо відчуваєте себе самотніми. Побудьте з собою наодинці. Усамітнення створює можливості для творчості та роздумів. Година часу з собою також посилює уважність до власних потреб. Наступного разу, коли відчуєте самотність, прийміть її як можливість відкрити себе. Можливо, ви розкриєте свої музичні вподобання або візьмете в руки забутий блокнот, погортаєте його і знову відкриєте любов до поезії. Що б ви не вирішили робити, час для себе точно буде з користю. Наповніть свій будинок звуком. Звук допомагає заповнити простір у середовищі та думках, роблячи його менш вражаючим. Музика може покращити настрій та змотивувати до дій, тоді як аудіокнига відволікає від думок. Подкасти та розмовне радіо інформують та розважають, а їхня атмосфера створює відчуття приналежності. Улюблене телешоу чи фільм може заспокоїти тишу, навіть якщо ви не дивитесь його до кінця. Поділіться емоціями та особистим досвідом. Ставте питання і слухайте уважно відповіді. Поговоріть про важливі речі – роботу, творчі проєкти, взаємні інтереси. Важко повністю уникнути розмов про поточні події у світі. Але попри це, зосередьтеся на темах, які принесуть радість і вам, і вашим близьким. Вийдіть на вулицю. Зміна навколишнього середовища може відволікти. Час на природі також полегшує емоційні переживання та покращує загальний стан здоров'я. Відвідайте улюблений парк, прогуляйтеся своїм районом, вітаючись з сусідами та досліджуючи вулиці, на яких ви ще не були. Прогуляйтеся пішки або на велосипеді. Це може покращити не тільки самопочуття, але й якість сну. Так, дослідження дві тисячі десятого року показало, що самотність може погіршити якість сну. Проявіть творчість. Творчі заняття, такі як мистецтво, музика та письмо, допомагають багатьом людям справлятися із самотністю.
Артистичні зусилля допомагають виражати емоції без слів. Це особливо корисно, якщо вам складно говорити про свої почуття. Подумайте про домашнього улюбленця. Якщо ви коли-небудь замислювались над тим, щоб завести домашнього улюбленця, то зараз вдалий час. Присутність іншої живої істоти може втішити, а їхні витівки покращать настрій і знімуть стрес. Тільки не забудьте вивчити інформацію про догляд за своїм вихованцем. Робіть те, що любите. Улюблені захоплення можуть заповнити час на самоті. Займіться спортом, пограйте у настольні ігри або приготуйте смачно поїсти. Не забувайте про хобі, які відіграють важливу роль у загальному самопочутті. Нагадуйте собі, що це не триватиме вічно. Визнання цього факту іноді полегшить напругу та тривогу. Якщо самотність викликає у вас почуття пригнічення та безнадії, зверніться за допомогою до психолога. Фахівець допоможе вам подолати тривогу та нав'язливі думки. Відстань – це не вирок, тому, друзі, не сумуйте, приділяйте увагу одне одному і будьте терплячими. Віримо, що війна закінчиться і всі кохані зустрінуться.
Недаремно кажуть, що відстань для кохання – це як вітер для вогню. Маленьке кохання він гасить, але велике роздмухує ще більше. І пам'ятайте, якщо ви навіть в іншому місці від коханої людини, Бог залишається поряд із вами.
Дорогі друзі, якщо вам цікаво послухати інші програми у записі, шукайте наш телеграм-канал. Там багато іншої корисної інформації про життя та стосунки.
Дякуємо, що слухали нас. З вами була Рома.
Та Майя.
До наступної зустрічі, любі. Па-па!
Па-па!
Ісусе мій, так прагну я, щоб ти зі мною був щодня, співати буду я усе своє життя. Ісусе мій, так прагну я, щоб ти зі мною був щодня, співати буду я усе своє життя.
Могутній Бог, таких як ти нема, в твоїх руках земля і небеса, прославлю серцем і хвалити буду чудове твоє ім'я. Господь святий, незмінний, справедливий, тобі вклоняється душа моя, о вічний Бог, всесвіту цар. Ісусе мій, радію я, що кров твоя мене спасла, співати буду я все своє життя. Ісусе мій, радію я, що кров твоя мене спасла, співати буду я усе своє життя. Могутній Бог, таких як ти нема, в твоїх руках земля і небеса, прославлю серцем і хвалити буду чудове твоє ім'я. Господь святий, незмінний, справедливий, тобі вклоняється душа моя, о вічний Бог, всесвіту цар. Могутній Бог, таких як ти нема, в твоїх руках земля і небеса, прославлю серцем і хвалити буду чудове твоє ім'я. Господь святий, незмінний, справедливий, тобі вклоняється душа моя, о вічний Бог, всесвіту цар.